Сіла, розстроїлась. Думаю, треба зафіксувати для себе. Сделала собі чайок такий, печення. Чай в мене липовий. Хочеться кави, ночі не спала почти. Кави немає, закончилась, немає як з- перемолоть каву зерна. Міша спить. Обычно я е, єс- е, шуми такі ніколи не. Ну, собака спить та й спить. Сьогодні случай другий. Коротше, були ми сьогодні в у док, у лікаря. Ночі почти не спали з ним, він бігав постійно, м, коліки в нього, я так розумію, були. То, що в животі так бурчало, і він бігав постійно безпокійний. Три рази за ніч опять расстройство в нього було. Під утро м, ну, вирвав ем, те, що вечором поїв. Ой, коротше, прийшлося йти до лікаря. Сходили, объяснила ситуацію примерно. Я так і не поняла, на що в нього то було. Він до цього, тобто сьогодні четвертий день, чотири дня, він погано їв, е, понос постійно, о, і м, рвота була, ну не часто, ну обезвожування як такого не було організму. Рвота була разів два. Я поки ждала, не йшла сразу до лікаря, того що в нього таке по житті, за його тринадцять з половиною год в нього бували такі е, ситуації частенько, то що в нього щось, мені кажеться, от рождения з поджелудочною или з печонкою, не знаю. Ну, частенько в нього, то не- щось дам такий, ну, кусочок буквально до сира. Я то м, знаю, що сир вроде собакам нельзя. Тепер я точно убедилась, то що це все спровоцировало. Я дала кусочок сира, тонюсінький ломтичок аж світиться, і такий половина мого ногтя, розмір. От. І воно, мабуть, спровоцировало, а до цього м, воно вже починалось в нього, тобто так я дивилась по стулу, щось не то. Плюс ще дала я цей сир. Коротше, жалко, просиш, хоч це йому, що ж він один той сухий корм їсть. Ну, в итоге маємо, що маємо. Того я ждала ці аж до четвертого дня, то що в нього іноді перебурчить, він там день поголодає, не поїсть, і потім утром просинається, все налажується само собою. Я думала, і цей раз так буде, але ні. Четвертий день м, йому прям конкретно бачу, хуже є. І ми сьогодні пішли, знайшли тут возле нас. У нас, виходить, в нашому регіоні, тут в Сохачеві є три ветклініки. В одній ми вже були раз, я так про неї представлення трошки маю, з, з врачами не сталкувалась, але в самій клініці вже ми були. На консультацію там ходили по, тому, як по приїзду, як ми приїхали в Польщу. Ну, думаю, сопоставлю, тут ця ближче возле нас. Думаю, сходимо це, на цей раз сюди, та, що ближче до нас, якби будемо вже, вже дві я буду знати, так примерно. Пішли, от наперед скажу, пожаліла я. Е, Ну, мені прийдеться, так розумію, ще туди йти, але галочку поставила я, врач мені не понравив. Ой, вибачайте, за мене хліб печеться, я зараз виключу.
Да, виключаю вже. Тут у мене хлібинка така в формі. Ти хліб, я не знаю, буде, мабуть, теж сьогодні не очень, то що я в такому состоянии його випікаю. Ладно, хай буде, витягну потім. Зараз швидко запишу. Мені треба зафіксувати, тому що, щоб я розуміла, який день, які симптоми. Коротше, пішли ми до врача. Е, Объяснила я йому плюс-мінус на пальцях, то що мова в мене ще така, понімати я їх понімаю на, наверно, на процентів сімдесят-вісімдесят, десь так, мені так кажеться, може менше, не знаю. Ну, суть я улавлю, понімаю, що від мене хочуть, що мені кажуть. Сказати, для мене це сложно, так як в мене нема практики, я не ні з ким, вибачаюсь, не общаюся з поляками. Ну, то есть, объяснить объяснила, там кое-що в переводчик перевела, скрін зробила і показала. Хорошо, вона мені предложила м, е, антибіотик, короче, вона йому вколола антибіотик, один укол, болючий, я по ньому сразу по- по- що побачила, і е, ну, останавливающий расстройство от поноса. І ми вирішили, що мені так стало аж легше, я думала, все, на цьому закончиться. Е, І сказала завтра прийти з десяти до двох. Сьогодні у нас двадцяте, двадцяте вересня, завтра двадцять першого з десяти до двох я фіксуюсь. От. Ну, ми прийшли домой, думаю, слава Богу, зараз він. Думала, таке почулося як когті, ні, він зараз заснув в комнаті. От. І я так подумала, що зараз він засне, бо ночі почти ми не спали. І все на цьому і закінчиться. Ну, ми прийшли домой, і він як почав бігати по квартирі, у нього таке, знаєте, як панічне щось. Він бігає, бігає, щось шука, шука. Ну, я думаю, стрес получив все-таки. Врача були уколи болючі. М, і, Ну, один точно антибіотик, я так собі думаю. І він так постійно туди, назад, назад. Ну, думаю, це треба время однозначно. Ну, потім він почав, проходить буквально минут десять, і він починає, так, знаєте, як вроде лапами щось доставати, хоче достати прям з пасті, так от, і такі як звуки, як м, скавучить, пищить, ну таке почав іздавати. Я поняла, що ж це явно не то. Или реакція, думаю, на ті уколи, или алергія пішла, в нього колись був случай з алергією, що ми вертались до врача. Ну, коротше, і що я? Опять я вдіваюся, поки за це время минут п'ять наблюдаю, дивлюсь, ні, він е, прямо думаю, ну, якщо зубна боль, взагалі-то я знаю, що так, якщо щось хоче з пасті достати, це зубна боль, собаку безпокоїть. Думаю, зубна боль сама ж точно не пройде. Уділась, взяла його, понесла. Бігом ми до цього врача вернулись, а проблема з дев'яти відкривається клініка, з дев'яти до п'яти, по-моєму. З часу до чотирьох перерыв. Ну, це взагалі нормальний графік. Е, Без е, половина первого ми ж бігом біжимо.
Е, Прибігли, там сидить е, хтось на прийомі, сидить в черзі одна людина, блін, думаю, а він, е, він перестав таке робити, то що від стресу, во-первых, нова обстановка, клініка, ну я по його поведінню бачу, це моя собака, я і знаю, що йому все одно больно. Ну, дождались ми, не суть той черги, зайшли, я їй же й сказала. Вона мені каже, не, типа, т- це у вас в нього таке завжди було, чи це тільки зараз? Кажу, ну, по житті так було, я замічала. Ну, він так трохи поробить, поробить, успокається, в основному тільки після їди. Е, Зубний камінь, зуби в нього погані, чистити нельзя, ми раніше чистили, нельзя зараз по тій причині, йому нельзя робити наркоз, бо в нього серце слабе. Ну, воно проходило сразу, того я, в принципі, так і, і тягла. А цей раз, кажу, так як зараз, такого ще не було. А вона мені каже, ну зараз собака нормальна, ось у мене я її бачу. Ну, вона від стресу, я кажу, ну може то, що в нього стрес, ми зараз прийшли в кабінет з дому. Я можу вам уколоть обезболююче, но я не знаю, які в нього почки, я вас предупреждаю, последствия можуть бути різні. Е, Ну, він зараз нормальний. Ну, якби де нормальний, як ми ще в очереді сиділи в коридорі, він ще так робив. До неї тільки зайшли, явно він півчаса назад йому тут зробили больно, бо укол був. Звісно, він, ну, не поняла вона мене, не хотіла, може, понять, не знаю. Ще в неї там по записі, чи як прийшла людина, щось там їй треба було чи наркоз робити, чи що, коротше. І вона мені каже, уколола, таке, типа, отстаньте від мене, ну що це нормально, ветеринар, животне страдає, не знаю. То я не знаю, я іноді на них кажу, ветеринари ці живодьори. Думаю, іноді я й права. І, типа, в мене немає часу. Ну, так вколола, я йду. Я вийшла, мене чую аж сльози. Я хотіла заплакати, стала так в коридорі, в цьому постояла, собралася. Він в мене на руках сидить взагалі такий ніякий. Ми прийшли бігом домой, хорошо, що нам іти тут минути п'ять. Прибігли ми домой. І він отак да, ходить, безпокоїться, щось його, він ляже, не так, не так, і підскуля, підскуля, ну блін, щось болить, безпокоїть собаку. Я пішли ми в комнату, лягла е, на диван, він там лучше спить. Лягли ми на диван, я думаю, біля нього ляжу, зараз буду лежати, хай спить. Він все одно то так ляже, то так ляже. Я вспомнила ж в мене цей хліб. Думаю, блін, щоб не перекис цей хліб, прийду, думаю, зараз прибіжить, тут полеже, потім освобожусь, підемо. Коротше, прийшла собі тут тихенько роблю, і він заснув. Я так е, в комнату заглядаю, він спить. Того я балакаю так тихенько, не хочу лишнім звуком його розбудити, хай довше поспить. Я думаю, во сні організм восстанавливається, дай Бог, проснеться і все буде хорошо.
Я не видержала, зробила собі каву. Прийшла в комнату, Міша там спить. Десь з півдругого. Зараз у нас п'ять часов, він з півдругого це спить, не просинається. Ну, там перекручується трохи. Я тут своє поробила. Пішла, думаю, зараз ляжу біля нього, він же проснеться, прийде, може, хоч поїсть. Він, виходить, вчора поїв зовсім чуть-чуть вечором. І ночі він його під утро він його все вирвав. І виходить, це він уже другі сутки не їсть. Коротше, лягла, м, він перекрут... там перевернувся і опять заснув. Я лежала, лежала. Чую, хочеться кави, а в мене немає намеленої. Думаю, розбужу ж. О, іде, іде, іде. У мене бардак в квартирі, капець. Нічого не хочеться, коли хтось боліє, коли, коли комусь плохо. Зараз, може, поїмо.